те, щоб розбити задумки супротивника. І нарешті найвищий рівень війни – це війна за сенси. Це війна за істину, де задача кожн-, кожної зі сторін розбити істину супротивника, зробити так, щоб він не міг, не міг а, тут працювати. А дуже важливо, дуже важливо, і я хотів би на цьому наголосити, чим війна за сенси відрізняється від інформаційної війни. Друзі, війна за сенси ведеться істиною, а інформаційна війна ведеться брехнею. Це є дуже велика різниця, тому що війна за істину вона тут, а війна за інформаційна війна вона тут. Брехня, вона ніколи не піднімається до рівня правди. Правдою воюють тут, а брехнею воюють тут і вище піднятися не можуть. Тому не плутайте, будь ласка, і коли ви будете про це все думати, не плутайте, будь ласка, війну за істину і війну а, інформаційну, яка є війною брехні. Я пробував пояснити, як співвідносяться геополітика, геоекономіка, геокультура на тому слайді. Можливо, трохи занадто складно, але коли ми хочемо виграти велику війну, значить, знаєте, коли була така, а, як це називалася, така а, телевізійна гра, коли треба було вгадати певні літери, а потім вгадати ціле слово.
Поле чудес.
Поле чудес чи щось таке, так? І от, значить, був такий жарт свого часу, що, значить, назвав всі букви і не зміг назвати, знаєте. От дуже не хочеться бути такими людьми, які вгадали всі